Radio UA Chicago.
Якою має бути перемога, щоб ми більше ніколи не повернулися до поняття братських народів?
О, це прям дисертація має бути, напевно, щоб відповісти на це питання. Передусім, нам потрібно перемогти самих себе внутрішньо, щоб це було остаточно. Коли ми усвідомимо і будемо категоричними до нашого ворога в усьому, не тільки в підготовці військовій, але й в ідеологічній, тоді, я впевнена, ми будемо остаточно переможцями. Ми наразі ще не перемогли в війні. Я хочу на сам кінець вам заакцентувати. Ми ще не перемогли у війні. І якою буде і коли буде перемога, ніхто з нас не знає. І чи вона буде, ми хочемо цього. Ми кажемо кожен, я впевнений, що ми переможемо. Так, безумовно. Безумовно, бо ми віримо в нашу армію, і вони просто неймовірні. Але до цього треба прийти над зусиллями. І буде контрнаступ. І коли міністр оборони говорить, що контрнаступ буде успішний, все буде успішно, військові в цей момент говорять, а він звідки знає, яким буде контрнаступ. Тому це я вам не до того, щоб ви зараз засмутилися, а до того, щоб ви просто знали, що нам ще потрібно попрацювати і над самими собою, і над допомогою армії, і робити це невпинно. Роботи багато, це не спринт, це марафон. На мою суб'єктивну думку, це так. Тому давайте і далі битися із внутрішніми нашими проблемами, я маю на увазі ідеологічними, але і допомагати ЗСУ, не припиняти це робити до остаточної перемоги. А якою вона буде, ви відчуєте, якою вона буде і коли вона буде.
Дякуємо. Ніна Соколова була сьогодні з нами, українська журналістка, ведуча, авторка таких програм, як «Рандеву» та «Вечір з Ніною Соколовою».
Radio UA Chicago.